На Сумщині облаштували укриття в Роменському ліцеї. Навчальний заклад найстаріший в області. Роботи профінансувала фундація Олени Зеленської. Підвал відремонтували згідно з будівельними нормами, з вимогами безбар'єрності. Сховище розраховане на всіх учнів школи, і тепер діти зможуть повернутися до повноцінного очного навчання.
Заховались в пастці десь. О, малята, де ваші зірченята? А тепер ви у мене чарівники. Візьміть свої чарівні інструменти, олівчики.
Цього року першачки Роменського ліцею прийшли на уроки до класу, радіє вчителька.
Працюємо кожного дня, це дуже важливо. Дітям потрібно адаптуватися, особливо першому класу, бо дуже багато діток не ходило до дитячого садочку, тому що у нас прифронтова область.
Будь-якої миті може прозвучати повітряна тривога. Діти спускаються в укриття. У ліцеї навчається понад 600 учнів і безпечного місця тепер вистачить на всіх.
І мені хотілося б говорити не про навчання. За дистанційку втрачається найважливіше, що дає школа. Це соціалізація, це вміння спілкуватися, розв'язувати конфлікти. І я от дітям пояснюю, коли вони думають, що ну, а конфліктів немає, їх же ж немає вдома, бо ти ж кнопку виключив, все, конфлікт закінчився. А в житті так не буває.
В закладі з понад 200-літньою історією цьогоріч відремонтували і обладнали підвальне приміщення. Тепер укриття площею понад 1000 квадратів із вбиральною, вмебльоване та з потужною вентиляцією. Ретельно виконані вимоги інклюзивності. Обов'язково медичний куточок. Проєкт відновлення профінансувала фундація Олени Зеленської.
30 укриттів ми відкрили, рухаємося далі. Фокус робимо саме на такі регіони: це Сумщина, це Миколаївщина, це Чернігівщина тощо. І плани в нас амбітні. В 26-му році хочемо зробити вдвоє більше, щонайменше 50 укриттів відкрити в навчальних закладах. І це не тільки школи, а також і дитячі садочки.
Дітки поділені на вікові категорії: перший, другий клас, третій, четвертий, п'ятий, шостий.
Зараз у підвалі є кімнати для уроків і великі простори, де одразу вміщається кілька класів. Згодом їх відокремлять звукоізоляційними перегородками. В укритті будуть локації і для навчання, і для дозвілля. Доки такого нема, учителі демонструють педагогічну майстерність.
Ми використовуємо більше командну або групову роботу. Кожен допомагає своєму однокласнику.
Тут для ліцеїстів влаштовують тренінги медики, рятувальники та правоохоронці. Сховище зможуть використовувати і позашкільні заклади Ромен.
Це було важливо, щоб спортивні секції, музична школа, академія, Мала академія наук, що вони можуть користуватися цим укриттям.
Учителька хімії нетерпляче чекає на практичні заняття в оновленому кабінеті.
А це хімічні кальяни, да, Наталя Володимирівна?
Кажу, да, це хімічні кальяни, і ось тут для них ось свісточки є, якраз все те, що треба, ось дивіться, трубочки, все, да. А взагалі-то це апарат Кіпа, в якому одержують газ-водень і зберігають.
Вона колекціонує учнівські жарти і пишається своїми випускниками.
Одна дитина на 10 років з'являлась така діамант. Ну, мабуть, чоловік 6 є.
На Сумщині у новому навчальному році лише 16 шкіл зможуть проводити очне навчання. Понад 50 закладів зруйновані або вимушено працюватимуть онлайн.
2/3 закладів у нас в змішаному форматі. Тобто або очна з поєднанням дистанційної форми навчання, або в залежності від того, яка ситуація на сьогоднішній день, тобто у нас оперативно приймається рішення.
У фундації залучають кошти міжнародних партнерів на відновлення шкільних сховищ.
Фундація Олени Зеленської виключно співпрацює з іноземними донорами і партнерами. Серед них уряди іноземних країн, бізнеси, благодійні організації, фонди. І коли вони вкладаються в створення безпечних і комфортних просторів для навчання, як ці укриття, тобто фактично вони інвестують в майбутнє нашої країни.
Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.